Що я думаю? Зараз вже, як би сказати, в наше сучасне время ми думаємо над другою перемогою, але це також важний день. Хоч ми і відмічаємо вже не 9, а 8 числа. Це все ще є дуже важливим днем для нас.
У травні 2023 року Верховна Рада проголосувала про те, щоб 8 травня в Україні відзначали День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми запитали в криворіжців, які почуття у них викликає цей день.
Сумний день. Як споминати наших дідів. У мене дід в 39-му воював, поранили, прийшов і вдома вже вмер.
Я думаю, що в нас зараз щось дуже схоже відбувається. І сподіваюся, що це закінчиться нашою перемогою, бо тільки так можна це зупинити.
Нічого хорошого. А скажіть, а за що в мене дід погиб на війні, на фінській? Для того, щоб Советский Союз отхватив, сколько там, 11 миллионов гектаров, чи я вже не помню сколько.
Це, мабуть, більше вже в історію ушло, а не в таке якесь святкування більше. Наприклад, мої діти вже не, як то правильно сказати, не знають, що це таке.
Это так трудно сказати. У нас і діди, і батьки воювали. І, ну, що я можу сказати?
І ми даже воювали.
Він був учасник чехословацьких событий. Зараз не менше такі розгортаються события, що дуже трудно в наш вік це все пережити. А ще більше серце болить за дітей, внуків, правнуків.
Ну, Россия — это то же самое нацизм, что и у Гитлера был. И если весь світ не поставит Путина на место, то он сильно далеко пойдет.